Завтра в 9:30 привезут, соглашаемся.
У вкрай важкому стані після операції без свідомості. Під'єднана до апарату штучної вентиляції легень. Це Олена. Жінка постраждала від теракту росіян, що стався у Костянтинівці 6 вересня. У той день вона працювала на ринку продавчиною м'яса, розповідає її мати.
Она была на работе.
Я почула грохот і побігла до ринку, але її вже відвезли, всіх вже відвезли, поки я бігла до ринку. Хвилин 20 мені бігти, усіх вже відвезли до лікарні.
Там її прооперували і згодом відвезли до Дніпра. Тут медики побачили у неї ще кілька уламків, тому на жінку чекає повторне хірургічне втручання.
Олена, про яку я казав раніше, вона цивільна, в неї поєднане поранення черепно-мозкове, черевної порожнини.
Загалом до Дніпра доправили шістьох постраждалих, усі у вкрай важкому стані.
Людмилі 57 років, вона також цивільна, важке поранення грудей, живота, кінцівок. Це та жіночка, про яку я казав, в неї була зупинка серцевої діяльності.
Кожен із травмованих переніс важку операцію і зараз під'єднаний до апаратів штучної вентиляції легень. Лікарі кажуть, роблять усе можливе, щоб пацієнти вижили. Валерія Шаляхіна, Євген Шпак. Новини 11 каналу.